Приїхали родичка одна моя. У них машина своя, і от вони нас вмовили поїхати по гриби. Оцей випадок, що я розказував, був у Пеняках. Це туди, як за Заложці, на Броди як їхати. От, то ми поїхали з тими родичами туди само теж приїхали. От, ходили так, щось нема. І раптом я нахожу. Така яруга, ну, глибина десь метрів 15, напевно, глибина. І внизу отак от повалені стовбури дерев. Я так глянув, і всі стовбури дерев усіяні опеньками. І оці от края яруги скрізь сплошні опеньки. То ми там набрали теж, скільки, не знаю. От, ну, від того першого випадку, значить, ми привезли тоді приблизно на око 17-18 відер опеньок ми привезли.
Це дуже, звісно. Я про таке, я таке не то, що не бачив.
От, ми приїхали, висипали на підлогу, бо нема як.
Чув.
Навкруги сіли, така купа грибів. От, і сидимо вся сім'я, я, батько, мати, жінка, дітей спать положили, сидимо, перебираємо. Перебирали до 3-ї години ночі. От, перебрали ті гриби, бо їх зварити треба. От, вкинули дві виварки грибів варених, уяви собі. Дві виварки варених. Це шестиведерна виварка, дві виварки варених грибів було. От, значить, ми це діло відварили, полягали спати. В 7-й годині па-па, па-па. Сьома Габіс приїхав. Я говорю: Сьома, якого чорта тебе принесло? Поїхали на гриби. Збирайтесь, поїхали на гриби. Він знає, що ми на підйом дуже легкі. Я говорю: Сьома, ні. Мені, кажу, во. Що таке? Я говорю, пішли подивися. Я приходжу, він як глянув, дві виварки варених грибів. Каже, ніфіга собі. Каже, і я хочу, вези мене тепер. Ну, ми зібралися, поїхали, то ми як поїхали тоді з Сьомою, то на другий день вже не перебирали і не жадничали, і не спішили, привезли 15 відер грибів. От. А був такий момент, як ми поїхали тоді ще компанія ширша була. Двома машинами ми поїхали на гриби.
От, ну і приїжджаємо, грибів якраз нема, не знаходимо. Ну, нема, то нема. І раптом в ярузі знаходимо теж такі самі колоди і знаходимо в одному місці сирість там була, і вони такі ті гриби кинулись. Ми кинулись різати, їх дуже багато було. Ріжемо, ріжемо, потім каже, хлопці, давайте перекуримо. Перекур. От, встали, всі покинули, сіли, чемно, а Сьома тихенько собі зрізає. Ей, ми Сьома, зараз, каже, виженемо з компанії і все.
Жадний.
Ну, то жарти, звісно, нічого там страшного не було. От, ну, таке от.
Як грибники між собою територію ділять? Чи ходять хвостами одні за другими?
Закон дуже простий.
Тобто це таке неформальне є таке.
Якщо хтось сів, присів, так.
То біля нього вже не лазиш. Це ясно.
Ближче як 10 метрів до нього не треба підходити.
Тобто 10 метрів.
Людина сіла, людина щось знайшла, хай вона обслідкує. От чому? То от білий гриб. Завжди кажуть, що знайшов білий, шукай пару.
Ну, то так завжди, якщо знайшов один, значить навколо є ще щось.
То от шукай пару. От, значить, відповідно, не треба заважати людині знайти те, що він знайшов місце своє. Розумієш? Не треба заважати.
На вашій пам'яті були конфлікти?
Були, в мене були.
Тобто знайшли місце, народ забігає і починається.
Ми, так. Ми компанією четверо зайшли, йдемо, збираємо гриби, за нами вчепилася бабка якась. Поняття немає, хто вона і що вона. Ну, та йде, та хай собі йде, мені що жалко. Ми збираємо гриби, натрапили на грибне місце, якраз літні опеньки, і вони так, знаєш, розсипом. Ну, ми стали, збираємо, ну вона стала коло нас, ну стоїть, ну, 10 метрів від нас, та хай собі стоїть. Вона прилізла вже аж прямо мені під носа. Я кажу, пані, може вас на плечі посадить? От, і причому, куди ми відходимо, вона за нами. Куди ми відходимо, а потім знайшлося, так вийшло, що ми коло цих опеньк знайшли щось. Я три, Тамара щось 4 чи 5 білих знайшла, і ті, ще була з нами жінка одна, і вона знайшла 3 чи 4 білих, знаєш, ну, і та баба знов до нас. Ну, ми сказали так, оце ми тебе лишаємо, щоб ми більше тебе не бачили. Ти хочеш тут збирати? Збирай. Ми повернулись, пішли, ну, пройшли десь метрів 500, втікли від неї, та й все, вона потім нас не знайшла. Такі от моменти бувають. Ну, люди повинні мати просто совість, та й все, більш нічого не потрібно.
У нас трохи обділені цим
Просто треба мати совість. Я, наприклад, підходжу, хтось збирає гриби, я підходжу, можу з ним поговорити, але якщо бачу, он кажу, ще один гриб, он ще, он ще один. Але я не нахиляюся, їх не чіпаю.
Ну ясно, народ жадний трохи.
Переговорю з людиною, на цьому діло скінчилося.
Ще питання. Коли з бабусею почали збирати, в Тернополі взагалі традиція збирати гриби їсти, вона тут була? Чи так ставилися? Так собі?
Ти знаєш, я не можу сказати тобі.
Не звертали уваги.
Я не можу сказати тобі. Но можу одне сказати, що між тими, кого я знав, от, я навіть не можу, гриби любили і знали люди, і їздили на гриби, так от по моїй пам'яті. І на базарі гриби продавалися.
В радянські часи.
В радянські часи продавалися.
Тобто тут біля музею, на Майдані мистецтв, тому базарчику.
Так.
Давайте перейдемо до...
Ні, так ще раніше, ще й там, на тому старому ринку теж продавалися гриби.
Там на старому ринку. Давайте перейдемо до того, що з грибів готується. Юшки. Самі з собою, з картоплею, з кашами. Так, перепрошую.